Доброго дня! Мене звати Кузьменко Анна. Зараз ми з вами знаходимося в художній студії «Матіс», в місці, де живе мистецтво. Сьогодні я розкажу декілька правил, основних нюансів, як саме створити інтер'єрну картину в стилі абстрактного експресіонізму. Саме ця техніка чудово підійде для новачків, тому що вона легка, не потребує особливих технічних навичок, а несе в собі більш таке емоційне, смислове навантаження. Говорячи про експресивні абстракції, я б хотіла зробити акцент на творчості американського художника Джексона Поллока, який прославився завдяки своїм винятковим полотнам в стилі абстрактного експресіонізму. Художник став відомим завдяки своїй унікальній техніці живопису дії – action painting. Він просто розстеляв полотно на підлогу і ходив довкола, розбризкуючи фарбу з кісточок або шприців. Сам художник говорив, що для нього от такий от стиль роботи він є більш невимушеним. Тому, щоб створити таку картину експресивну, тут треба керуватися якимось своїм емоційним станом. І не забувайте, що мистецтво – це про сміливість, а життя – це завжди про арт. Знайомтесь, це Яна, художниця нашої студії. Зараз вона працює над картиною в стилі абстрактного експресіонізму. Тут є і експресивні мотиви, і така додаткова фактура, якісь хаотичні бризки, а також поєднання холодних та теплих відтінків. Для даної роботи ми обрали полотно неймовірного розміру. Це шириною сто сімдесят і висотою двісті шістдесят сантиметрів. Тому що от саме з такою технікою художник керується якимись власними відчуттями, емоціями, і щоб не обмежуватися в розмірі полотна, в розмірі інструментів, матеріалів для виконання даної роботи, ми от будемо працювати на такому великому полотні. Цікавим елементом в даній роботі є те, що тут є ряд от таких от нюансів саме в роботі з полотном даного розміру, оскільки тут важливо пам'ятати про композицію. Тобто, в даній картині художник буде рухатися за принципом від великого до дрібного.
Відразу ми будемо собі в голові окреслювати якусь композицію, як будуть розташовані елементи, і тут важливо не акцентувати відразу увагу на таких дрібних, маленьких елементах, деталях, а от саме вибрати, якими в нас будуть найголовніші, найбільші плями і точки. Перед початком роботи ми окреслили деякі е, зони деяких елементів, щоб нанести туди фарби. Тут у нас будуть найголовніші, найбільші елементи, яскраві плями. Це робиться для зручності і от, власне, для почуття композиції, тому що тут все-таки більш така хаотична манера написання все ж таки не підійде, варто все-таки пам'ятати про наші правила, закони композиції. Також треба працювати комплексно, тобто крок за кроком, постійно відходити від нашої картини, дивитися на результат. Для чого це потрібно? Коли ми працюємо близько до картини, ми не можемо оцінити масштаби її, масштаби композиції. Але коли ми відходимо, міняємо кут огляду, то вже можемо побачити, наприклад, певні недоліки, виправити їх, можемо зрозуміти, як далі працювати з кольором, які можемо ще елементи додати, можливо, більш уточнюючі деталі. Для даної роботи ми обрали натуральне бавовняне полотно з середнім зерном. Воно в нас знаходиться на дерев'яному підрамнику. Отже, художник буде працювати синтетичними флейцевими пензликами. Розмір пензлів завжди залежить від розміру самого полотна. Чим більша робота, тим ширші пензлики нам знадобляться. Наприклад, для таких більш широких ефектів нам знадобиться доволі широкий пензель. А для більш дрібних елементів ми будемо використовувати пензлики вже меншого розміру. Для додаткової фактури будемо використовувати шпатель, а також для прописання більш дрібних елементів з фактурою художні мастихіни. Фарба, яку ми використовуємо, це акрилова на водній основі. Вона без запаху, швидко висихає, оскільки в її складі є вода, і коли художник наносить фарбу на полотно, вода швидко випаровується, і за рахунок цього наша робота швидко висихає. Також дуже легко ця фарба змішується і між собою для створення якихось таких різноманітних відтінків. Робота пишеться в два етапи. Оскільки будь-яка фарба, акрилова чи олійна, вона має свою прозорість. Тобто нижній шар завжди буде просвічувати під верхнім. Наприклад, для, на даному етапі роботи Наша художниця Яна, вона використовує таку підложку темно-синього кольору. На цю підложку ми вже будемо наносити наш другий шар більш такого світло-блакитного кольору. Таким чином ми отримуємо рельєф за рахунок нанесення темно-синього шару підкладки. І коли цей темно-синій шар висохне, він буде просвічувати таку гарну зернистість і насичений колір. Даний спосіб ми використовуємо для всіх кольорів. Наприклад, для жовтого ми будемо використовувати такий більш темний коричневий, або для інших кольорів на картині. Оскільки ця техніка потребує високої уваги до кольорів, перед початком роботи я рекомендую зробити так звану викраску. Ось як вона може виглядати. Якщо ми говоримо про картину, яка буде знаходитися у вас в інтер'єрі. Наприклад, ми беремо акцентний колір, це може бути колір дивану або колір штор, будь-який колір, який є домінантним, акцентним у вашому інтер'єрі. Таким чином, картина буде доповненням і буде гармонійно поєднуватися, власне, з інтер'єром і з елементами в ньому. Наприклад, можна обрати ахроматичну гаму кольорів для картини. Це буде найбільш вдалий вибір. Наприклад, ми беремо основний акцентний колір і рухаємося від темного до світлого. Просто підбираємо подібні відтінки. Картина в даному випадку буде дуже гармонійною, але якщо ми хочемо трошки принести експресії в нашу роботу, то можна вже обрати якісь а, такі кольори більш акцентні, які будуть перегукуватися з основним кольором. Для цього можна звернутися до колірного кола. Колірне коло зроблено спеціально для того, щоб художники або дизайнери могли керуватися кольором, підбирати кольори, дивитися, як вони контрастують між собою. Наприклад, для синього контрастом є помаранчевий колір, тому ми будемо використовувати його сьогодні в нашій картині. Саме в кольорі можна побачити елемент відмінності між експресивною абстракцією і звичайною абстракцією. В експресивній абстракції ми додаємо яскравих кольорів, які будуть контрастними до базової палітри в картині. Також для більшого ефекту в фарбу можна додати текстурну пасту. Це такий матеріал, який поєднується з фарбою, щоб змінити її консистенцію. В даному випадку, щоб додати до картини фактури, оскільки звичайна акрилова фарба, вона зазвичай сідає на полотні і зображення виглядає плоским.
Але якщо в фарбу додати попередньо текстурну пасту, тоді будь-яка фактура, яку ми попередньо зробили мастихіном або іншими матеріалами, вона такою і залишиться після висихання. Важливим таким нюансом також в роботі з, як з експресивною абстракцією, так і з будь-якою іншою є пропрацювання торців. Якщо картина буде висіти в інтер'єрі без рами, то збоку, якщо ви не пропрацювали торці, збоку вона буде просто виглядати білою. Тому ми рекомендуємо ще й приділити увагу і такій маленькій деталі, і профарбувати наші краї картини. Дуже-дуже вдалим рішенням це буде зробити точне продовження сюжету. Тоді картина буде виглядати об'ємнішою і більш закінченою. Також одним із важливих аспектів в роботі з експресивною абстракцією це є саме робота з шарами. Коли ми нанесли нижній шар, верхній шар ми наносимо не повністю з допомогою шпателя. І таким чином у нас нижній текстурний шар просвічується і має таку свою зернистість. Звісно, в цій техніці ви можете самовиражатись як завгодно. Але таким чином можна зайти в так званий несмак. Щоб цього не сталося, варто дотримуватися правил кольорознавства і не нехтувати законами композиції. В даній картині ми використовуємо теплі та холодні відтінки в різних частинах роботи. Наприклад, ми додали червоний колір. В правому нижньому куті у нас переважають теплі відтінки, у верхньому лівому холодний синій з сірим відтінком. Посередині та в інших кутах картини переважають також холодні. Тому, щоб урівноважити композицію, ми додали такого червоного відтінку і зробили його не зовсім червоним, а більше як відтінок краплаку або ж малиновий. Не забувайте, що колір, він не любить самотність. Тобто в даній техніці якийсь акцентний колір потрібно завжди підкріплювати додатковими відтінками. Наприклад, так ми підкріплюємо жовтий персиковими відтінками, оскільки колір – це як і наша емоція. Наша емоція не може бути абсолютною, наприклад. Ми не можемо відчувати Абсолютну радість або абсолютний сум. Емоції завжди підкріплюються якимись іншими. Так і в абстракції. Коли ми використовуємо яскравий колір, яскраву пляму, завжди підкріплюємо її іншими відтінками, подібними до неї. Звісно, ми можемо використовувати просто плями одного кольору, але тут вже ми відходимо від абстрактного експресіонізму, а більше рухаємося до графіки. На фінальному етапі роботи ми промальовуємо маленькі елементи. І е, після того, як ми уточнили всі елементи, зробили е, роботу закінченою, е, не забувайте потурбуватися про ваші торці і за необхідності можна також покрити роботу акриловим лаком для створення більш глянцевого ефекту або ефекту глибини. Як і будь-яка картина, дана робота потребує певних умов догляду, а також розміщення в певному місці в інтер'єрі. Дана картина досить проста в догляді, оскільки написана акриловою фарбою, яка невибаглива. За бажанням можна протирати картину вологою ганчіркою, в цьому немає абсолютно ніякої проблеми. Але пам'ятайте, що дану роботу не варто розміщувати в інтер'єрі, де високий рівень вологи, оскільки підрамник може піддатися деформації. Ми радимо розміщувати дані картини в інтер'єрах в сучасному стилі, наприклад, таких як лофт, або ар-деко, або мінімалізм, де переважає монохромна гама кольорів, і потрібно додати акцентну пляму, щоб зробити інтер'єр більш живим. Що стосується саме отакого от великого розміру полотна. Дану роботу ліпше розміщувати в приміщенні з високою стелею. Така робота буде робити інтер'єр візуально більшим і буде виглядати досить атмосферно. Якщо ви вирішили вертикальну картину повісити горизонтально, в деяких випадках це не має значення, оскільки абстрактна композиція, вона сприймається добре в будь-якому вигляді. Але в деяких роботах от саме вже заложений правильно композиційний центр так, щоб вона гарно сприймалася саме вертикально. Дану картину можна розміщувати як вертикально, так і горизонтально. Тож експериментуйте, надихайтеся, надихайте інших, адже життя – це завжди про арт.